Зрозуміло, що такі складні укріплення, вони не появилися відразу. І сьогодні ми попробуємо простежити, з чого все починалося, що там було на самому початку. І, як завжди, про цей період ми практично нічого не знаємо, тобто є тільки багато різних спекуляцій, і ми повертаємося до цієї реконструкції, яку я вже теж на екскурсіях неодноразово показувала, тому що що з високим замком, що з низьким замком, що зараз, що з розплануванням площі ринок, нам все одно логічно починати з княжих часів. І що ми знаємо про княжі часи? Це реконструкція, яка зберігається в історичному музеї на площі Ринок 4. Це реконструкція княжого Львова за тими уявленнями, які, скажімо, зараз приймає більшість дослідників. Тому що, як я вже казала, в 90-ті роки і ще навіть в радянський час була спроба якось вивищити роль княжих часів. Тільки княжі часи, по суті, і досліджувалися, все, що після княжих часів вважалося антирадянським і не досліджувалось практично. І тоді хотіли розказати, що от в часи Русі, яку вважали тоді Хрущов, як почав просувати оце про триєдиний народ, особливо активно, і про Переяславську раду як воз'єднання України і Росії Хмельницьким 300-ліття тоді святкували. Одним словом, з тих часів багато пішло таких тенденцій говорити, якби удавнювати все і казати, що максимально все було розбудовано в часи Русі. Ну і, звичайно, з здобуттям Україною незалежності багато істориків, відчувши нову свободу без постійної партійної цензури, почали шукати теж доказів того, що за українців все вже було тут збудовано. Бо до того за Польщі існував міф, що Казимир фактично заснував мало не нове місто ну, в принципі, було таке уявлення, що за князів там було якась фортеця така собі, і між нею там були якісь поселення, але от справжнє місто як місто заснував Казимир. Ну, правда, десь, як завжди, посередині, бо взагалі була гіпотеза, що от всю площу ринок розпланував ще князь Лев, яка зараз не дуже підтверджується. І Що зараз, які уявлення, які можуть потім ще перевернутися, тому що нам потрібні ще археологічні дані, щоб зрозуміти, що все-таки було в княжі часи. Ми знаємо, що велика частина от довкола вулиці Вірменської, довкола вулиці Театральної, з пізнішого міста в мурах була зайнята. Так, Низький замок вже був на минулій екскурсії, сьогодні буде про мури, але про нього ми мусимо згадати. Власне, там вже було заселення в княжі часи, і вся оця частина, вона заселена ще багато де ще з 12 століття і раніше, тобто є поселення ще до заснування тут граду, городу, тому, скоріше за все, тут були села, і Львів заснувався як Львів, коли побудували, власне, укріплення на Високому замку. І зараз так вважають, що укріплена частина в княжі часи була отут на терасах, на схилах Княжої і Замкової гори. Тобто це якась верхня частина Підзамча, що була фортеця, в фортецях тоді переважно ніхто дуже не жив, ще навіть в 14-15 столітті ті замки, які були, більше для оборони використовувалися, ніж для житла. І кам'яні вежі там, скоріше за все, були вже. І укріплений дерев'яно-земляними укріпленнями, власне, підгороддя це називалось. Зараз така найпопулярніша гіпотеза, що воно було, власне, на терасах, на схилах цих двох пагорбів. Хоча треба сказати, що стосовно цього приводу є дуже великі дискусії. Власне, основний <laughs> срач, так би мовити, істориків стосовно княжого Львова в тому, де було укріплене підгороддя, тому що ну, насправді це все тільки гіпотези, бо в нас ну, від дерев'яно-земляних укріплень, якщо на їх місці потім ще якась забудова, то від них не дуже щось лишається, що може нам розказати. Дерев'яно-земляні укріплення — це були не просто насипи землі, це були такі конструкції дерев'яні, заповнені землею, зверху з дерев'яними галереями, які дозволяли стрільбу, тобто це була така доволі складна структура. І вважається, що був такий торгово-ремісничий посад, який був, ну, десь більш-менш сільського типу, не був укріплений. І для цієї частини міста, отут в зручному місці між притоками, болотами і власне, Полтвою, побудували низький замок як укріплений пункт для оцього всього посаду міського, щоб люди могли там ховатися. Тоді укріплення були дерев'яні. Скільки часу вони були дерев'яні, невідомо, бо то як є питання, що в княжі часи могло вже бути кам'яним чи не могло, так само насправді це можна тягнути і в іншу сторону, тому що ще в 19-му, на початку 20-го століття поляки вважали, що Казимир вже от як заснував Львів оцей довкола площі ринок, місто в мурах і все решта, але ми насправді не знаємо, чи за Казимира мури вже були кам'яні, чи далі дерев'яні, тому що насправді весь цей час мури багато разів руйнувалися. Перше руйнування львівських мурів – це ще 1259 рік, коли на вимогу хана Бурундая Данило мусить розметати укріплення своїх міст, і Львів є в перерахунку. Потім князь Лев якось їх відбудовує, очевидно, достатньо зміцнює, бо пізнішу облогу монголів вони витримали. А потім Казимир, коли приходить Львів нищити, то в 1340 році написано, що він спалив Львів. Тобто, судячи зі всього, тоді ще були укріплення дерев'яні. Але що побудували на місці цих дерев'яних укріплень, це важко сказати, тому що є згадки різні в старих хроніках, що в 1344 році вже ніби як їх відбудовували, тобто це було за боярського правління, на чолі якого стояв Дмитро Дядько, який визнавав себе васалом волинського князя Любарта, і це було таке міжкоролів'я, певне, між різними володарями, тому що влада Любарта тут була не дуже сильна. І що вони тоді могли відбудувати і як довго воно протрималося, дуже важко сказати. І щось Казимир відбудовував, але потім приходив знов Любарт в 1350-х, ще раз все підпалював, руйнував. І потім 1381 року стається пожежа. І перша велика пожежа задокументована для Львова, яка не хтось підпалив, а власне сталася в місті пожежа як стихійне лихо. І ми знаємо, що тоді згоріла вежа ратуші, в якій були архіви документів.
З чого нам проблематично тепер знати щось, що було до того. І якщо якісь укріплення ще були дерев'яні, то вони мусили згоріти теж. Що ми розуміємо точно, що після 1381 року, після цієї пожежі, це вже короткий час, останній період правління угорських королів тут, потім приходить Ядвіга з Ягайлом і знову польська корона. І, скоріше за все, от десь в 1380-х почалася відбудова вже, власне, кам'яних мурів, про які ми можемо говорити, що це вже були кам'яні мури.